Пластична хірургія – це не лише про красу, а в першу чергу про відновлення та нові можливості. Але як усе почалось? Як люди дійшли до того, щоб відновлювати обличчя та змінювати тіло? Давайте перенесемося в минуле і прослідкуємо шлях пластичної хірургії від її зародження до сучасності. Перші згадки про пластичну хірургію з'явилися понад дві тисячі років тому. В Індії у шостому столітті до нашої ери втрата носа була звичайним явищем. Його відрубували як покарання за злочин. Лікар на ім'я Сушрута описав методику реконструкції носа. Він розробив спосіб пересадки клаптя шкіри з чола на місце втраченого носа. Цей метод отримав назву «варварський лоскут». Як працював метод? Брався клапоть шкіри з чола пацієнта. Його залишали частково прикріпленим до чола, щоб зберегти кровопостачання. Потім клапоть відтягувався вниз і пришивали на місце зруйнованого носа. Через кілька тижнів, коли тканина адаптувалася, лобова частина відрізалася. От тепер зрозуміло, чому цей метод так назвали. Сама операція виконувалась без знеболення, що підсилювало репутацію варварської методики. Незважаючи на це, даний метод використовували протягом століть. І навіть у дев'ятнадцятому столітті його вдосконалені варіації застосовували в Європі. Минуло більше тисячі років, перш ніж пластична хірургія знову почала розвиватися. У шістнадцятому столітті італійський хірург Гаспаре Тальякоцці став піонером у реконструктивній медицині. Він вдосконалив індійську методику та запропонував новий спосіб відновлення носа та вуха. Для цього використовував клапоть шкіри з руки. Його залишали прикріпленим до руки на кілька тижнів, щоб тканини прижилися, а потім відокремлювали та пришивали до обличчя. Протягом шістнадцятого та вісімнадцятого століття пластична хірургія отримала несподіваний поштовх у розвитку через поширення сифілісу. Ця хвороба не тільки спричиняла смертельні наслідки, але й руйнувала кістки носа, залишаючи людей із серйозними деформаціями. Через це метод Тальякоцці та інші реконструктивні техніки стали дуже актуальними. Розвиток пластичної хірургії отримав новий імпульс під час світових воєн. Під час Першої світової війни доктор Геральд Гілліс застосовує революційні методики реконструкції обличчя. Але ця тема варта окремого випуску.
Якщо раніше пластична хірургія була спрямована на відновлення, то у двадцятому столітті вона почала змінювати зовнішність здорових людей. До речі, перші грудні імпланти з'явилися у шістдесятих роках, і пластична хірургія стала частиною індустрії краси. Перші грудні імпланти були зроблені з силіконового гелю, поміщеного в тонку оболонку. Ці імпланти мали гладку округлу форму, були м'якими на дотик, але ще не мали сучасної анатомічної форми. До цього у п'ятдесятих роках жінки експериментували з різними матеріалами, такі як парафін, губка та навіть скло. Але вони викликали серйозні ускладнення. Загалом в той період люди почали змінювати форму носа, губ, вилиць заради ідеальних пропорцій. Сьогодні пластична хірургія стає все більш доступною та природньою. Завдяки новим матеріалам імпланти стали безпечнішими, а операції менш інвазивними. Мода теж змінюється. Якщо раніше всі прагнули мати великі губи та груди, то тепер у тренді природність. Від древньої Індії до високих технологій пластична хірургія пройшла довгий шлях. З відновлення носа після покарання до сучасних методик омолодження. Як ви вважаєте, якою буде пластична хірургія в майбутньому? Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі.